Під вечір янгол дівчинки Веселки пішов прогулятися садом. Його друзі пішли у справах, і ангел лишився один. Він думав про дитину, яку мав захищати. Хоча янгол намагався підбадьорити інших, і навіть брата, насправді його дуже тривожило майбутнє дівчинки. І скільки всього їй доведеться пережити. Бідна мала, подумав ангел. Як і Ісус, він багато часу проводив з нею, літаючи з дівчинкою туди, де її найбільше потребували. Він дуже любив брата і хотів допомогти йому, але розумів, як складно буде дівчинці веселці з усім впоратися. Емоції взяли гору, і янгол заплакав, опустивши очі і закривши плечі крилами. До саду прийшов Ісус, відчувши, що потрібен тут. Ангел спробував заспокоїтись, але відчув, що це марна справа. Брат теж нагадав йому про неї. Ісус підійшов і ніжно обійняв друга, пригорнувши його до себе. В його очах теж великими краплями стояли сльози. «Пробач, учителю», – мовив янгол. «Я не хотів засмучувати тебе. Просто я так хвилююся за неї». І він знову заплакав. «Вона повернеться, друже. Плакати це нормально. Не уявляєш, як сильно я хвилююся за нашу дівчинку», мовив Ісус, і роса потекла по його щоках. Без неї на серці було так холодно, ніби хтось забрав частинку душі. Але тато казав, що вона повернеться, його передбачення завжди збуваються. Ти ж її знаєш. Вона сильна. Брат намагався заспокоїти Янгола, хоча кожне слово змушувало його плакати. Хвилювання вирвалося на волю, і було неможливо спинити сльози. Тому Ісус зітхнув, ніжніше обійняв Янгола і дозволив їм текти. Коли біль відпустив їх, брат сказав: «Ходімо, просушимось, друже. Я знаю класне місце». Ісус повів його на безверху скелю. Він відчув, що янголу дівчинки це необхідно. Брат підвів його ближче до краю, звідки було добре видно море і захід сонця. Вечірній вітер розгулявся наповну.
Я відчуваю її, мовив Янгол. По шкірі пробіг мороз, чи то від вітру, чи від приємних спогадів. Місце зберігає спогади про тих, хто тут часто бував, подумки сказав брат. Насолоджуйся, мовив він, розкинувши руки і підставивши обличчя вітру. Янгол зробив так само.